Вчорашні перемовини в Нью-Йорку. Українська делегація з американською делегацією. Ну, по-перше, в четвер вже Білий дім, адміністрація Трампа виділила і дозволила постачання в Україну три тисячі триста п'ятдесят далекобійних ракет під крила українських літаків для того, щоб на відстані до чотирьохсот кілометрів знищувати цілі агресора. Далі, окрім цього рішення, цієї допомоги, фінансування, до речі, цих ракет відбудеться Норвегія, Данія та Нідерланди, а також Американський фонд сприяння військовим постачанням Україні. Чотири партнери зробили це для України. І Державний департамент С Ш А саме так і зазначив, що це підтримка країні-партнеру. Ми – країна-партнер Сполучених Штатів. Друге, на триста мільйонів доларів технічне обслуговування для патріотів та все, що необхідно для П П О, також є рішення про допомогу С Ш А. Яке рішення є і про іншу підтримку України. Далі, перемовини, які відбулися в Нью-Йорку, мали значення ще й з економічної точки зору, тому що були в Нью-Йорку і прем'єр-міністерка України, і міністр економіки, і саме використання фондів українсько-американських, в тому числі, числі з корисних копалин, це те, що зараз важливо, щоб було у вигляді зброї та фінансів для Збройних сил України. Так працюємо з країною-партнерами С Ш А. І так далі важливо тримати партнерство для того, щоб ставати сильнішими і тиснути на Путіна для виходу на завершення агресії.